До півсотні евакуйованих із прифронтових територій щодня приймають у Харкові. З Донеччини люди виїжджають самі, з Харківщини їх вивозять волонтери. Рятувати жителів з так званих кіл-зон, які контролюють з неба ворожі дрони, стало вкрай небезпечно. А волонтери під час кожного виїзду ризикують дедалі більше. Люди ж до останнього тримаються за рідні стіни. Докладніше Світлана Шекера.
Куп'янський район. Щоб не стати мішенню для ворожих дронів, їхати волонтерам доводиться дуже швидко.
І отак от ми їдемо.
Уздовж дороги згорілі авто, а детектор дронів постійно подає сигнали про небезпеку.
Где-то дрон рядом, надо тікать.
Від загрози ховаються під деревами.
Открылась картина. Летает вражеский дрон где-то. Мы пока прячемся под деревьями.
А це село Лісна Стінка на березі річки Оскіл.
Люди жили собі. І все. Одномоментно. Нема ніде нічого. Оце, ребятушки, лесна стенка. Это пуляют, бьют, куди хотят, почем хотят. Ми в лісної стінці у бабушки, яку будемо зараз евакуювати. Як тут обстановочка у вас? Ми чуємо, що громковато дуже.
Да, громко.
Досиділись.
Досиділися, не кажіть.
Людей садять в автівку дуже швидко і так само швидко їдуть. Під час однієї з минулих поїздок автівка волонтерів перекинулася, коли тікала від дрону. Пасажири не постраждали, та машину треба відновлювати, тож мешканців закликають не зволікати.
Щоб було лучше було їхати було раніше.
Коли предлагалось, коли було безпечніше, а не отак от.
Уже в Харкові пані Світлана, яку вивезли з лісної стінки, розповідає, її будинок росіяни розбили ще в 2022-му. О, а де ж ви жили?
Жовтня. А так, то у подруги зиму пережила. А тоді там чоловік помер, у його хаті жила. Школа розбита, дом культури розбитий. Недавно на школу тритонка прилетіла. Не зв'язку, інтернету нема.
А Євгена вивезла дружина. Він до останнього не хотів залишати домівку.
Стріляють і ночі, і то хоч ночі, а тепер і днем.
А чого ж не виїжджали?
А хто значить, ніхто не підсказав, чи ніхто не те, не надоумив.
Евакуація з кожним тижнем стає небезпечнішою, кажуть волонтери. FPV-дрони атакують з повітря, дрони-ждуни чатують при дорозі.
Тобі ж туди на бусиках, вже мікроавтобусах не заїдеш.
Только легковой машиной можно быстро заскочить, потому что она мобильная, по этим всем местам можно как-то проскочить еще.
Дехто з евакуйованих повертається назад, інколи разом із дітьми. Минулої неділі в Куп'янську було тяжко поранено шестирічну дівчинку, яку батьки залишили у бабусі. Про подібні випадки розповідають і волонтери.
Є село Петропавлівка, і мені місцевий мужчина позвонив і сказав, що у них на вулиці, там Червона, по-моєму, вулиця, мати з дітками 6-8 років.
І ховає їх, да?
І ховада. Вона їх евакуювали принудительно, ну, коли була з дітками, вона потім туди вринулася і сидить там. І я от таких батьків взагалі не розумію.
Щодня до Харкова з прифронтових зон приїжджають до 50 людей.
Це зазвичай люди вже поважного віку, дуже поважного віку, бо сидять до останнього, не хочуть виїздити, бо домівки поки цілі. І маломобільні – це десь відсотків 30, мабуть.
Куди їх далі?
З місцями все дуже, дуже-дуже складно. В Харкові, на жаль, для маломобільних вже все забито.
Волонтери ризикують життям, коли їдуть у прифронтову зону. Усвідомлюють це, але по-іншому не можуть.
Треба ж їхати, люди, вони наші люди, українці. Треба рятувати.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.